Друзі, розкажу вам цікаву історію. Значить, як бачите, у мене тут куча барахла. Дивіться, що виходить. Є ось клієнт, у мене підписник, да, я йому робив голову, чекав він її 2 неділі, вже вона готова, зараз пакуємо, відправляємо. Ось його рідна головка стояла на авто. У нього появилась проблема. Пішли тріщини, ось тут тріщина, тут десь тріщина є, на камеру не видно. Коротше, головка своє відпрацювала вже все, це мусорка. Що людина робить? Шукає голову в інтернеті. Находить. Находить ось таку покрашену, чистесеньку. От, бачите? Всередині не мита, зверху покрасили і все. Знаєте, чий це почерк? Правильно, з Одеси. З Одеси головка. Клієнт її купує за 5500. За 5500. Ось вона прошліфована, ось так поварена. Прошліфована до максимуму, вже тут шліфувати нема куди, тіло вже, камер вже фактично немає, клапана старі, герметичності немає. Що ви думаєте? Правильно. Він її зняв, бо на ній авто не працює. Находить він мене і купує ось цю ляльку. Повністю зроблено, відреставровано, замінено все, що тільки можливо. Все новеньке. От. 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 Ця продалась за 12 500. Ця 5500. І що людина зекономила? 5500 і 12 500. Це просто треш, людина як попала. Я до чого веду? Що всі дороги ведуть куди? Правильно, до ось таких головок. Тому, друзі, якщо ви думаєте, що зекономите, я не спорю, можливо, є і хороша з розборки головка. Ну, це одинокі випадки. От. Купуйте вже у перевірених. Не обов'язково у мене, але у людей, які якісно роблять свою роботу. Ось так, друзі, повчальна історія. Ну, а це цвіт метал, тут уже нема що ремонтувати. Це так розібрати і здати металолом. Всім добра, друзі, не попадайте, бо це дорого. Так, друзі, раз у нас така чудова головка попалась в руки з Одеси, да, от клієнт її купив за 5500, навіть не ставив її. Дивіться, у впускних випускних каналах павутині. Бачите, навіть краску ще видно. Воно. Направляйка і клапан в краски. А чому б нам її не перевірити? Наприклад, зараз клапана на герметичність перевіримо. Бачимо, що клапана беушні. От. Але сідла випускні не просажені, в принципі, впуск просажений. Ось так вона тут варилася з усіх сторін.
От. Давайте перевіримо, що ми купуємо за 5500. Зараз перевіримо. Так, технічну рідину налив. Візуально нічого не тече. Уже хорошо. Давайте дамо тиску трохи. Ух, йоп! Ось вам, дивіться, перший. Дивіться, навіть не даю сильного тиску, дивіться. Еле-еле, дивіться. Сифон, другий. Сифон, третій. Сифон, четвертий. Сифон. П'ятий вже потік, дивіться. П'ятий. Просто дирка. Шостий, дивіться, потік повністю, дивіться. Шостий тече. Сьомий. Сифони. Восьмий. Просто дивіться, без тиску навіть. Друзі, ось вам зроблена головка за 5500. Я нікого не хочу обісрати, просто показую по факту. От вам ваша компресія, дивіться. Просто все сифон. Сьомий самий кращий, але все одно дирявий. Продовжуємо. Значить, завідомо ГБЦ ж у нас якоби зроблена. Клапана притерті, сальники поміняні, повністю обслужена, все хорошо. Блять, як вам такі сальники? Як ви думаєте, вони тут нові стоять? 5500. Можна було б хоча б сальники поміняти. Ядрить, колотить, га? Люди, ви що? 200 гривень сальники, ви що, не можете поміняти? Це трешак просто. 5500. ЗРОБЛЕНА головка, пожалуйста. Ставиш і їдеш до дяді Боді на ремонт. Продовження. Сальники. Ну, ще б трохи походили б, да, друзі? Ще б трошки поїздили б. Майже не зношені. Це взагалі ще, може хто пам'ятає, старі сальники на мотори 1.3, експортні, по-моєму, ставились. От воно надівається під шайбу, отак, щоб шайба не цокала. Отак він надівається. От, отак. Ну, короче, сальників нет. Далі дивимося. Як ходить клапан направляючої втулки? Великого люфта немає. Первому. Далі. Другий. А другий клапан взагалі не хоче ходити нормально. Ось, о, дивіться. І все. Все, я його далі вже не можу витягнути. Третій, дивіться, так само. Четвертий.
О, четвертий витягнувся, п'ятий. Не можу витягнути. А шостий, сьомий, дивіться, взагалі я його. Ось все, я давлю. О, не вдавити не можна, дивіться. Бачите, не можу, його треба молотком ось, дивіться. О, пішов, чуєте? Прекрасно. І восьмий. Прекрасно робив би двигун, да? ЗРОБЛЕНА головка, йоп туди. Трошки постукать молотком, і появиться герметичність, і все. Так що, друзі, суть ролика про те, що перед тим, як купувати якоби дешеву, зроблену якісну головку, це не наш варіант. Купуйте запчастини, відреставровані у перевірених продавців, які дають хоч якусь гарантію, які не ховаються, постійно викладають щось. Я не кажу тільки про себе, є багато майстрів, які викладають свої роботи. От. Колись навіть по гарантії я робив голову, бо попались бракові запчастини, але з людиною розійшлись в дуже гарних відносинах, все чудово. Це життя, не помиляється лише той, хто нічого не робить. Але в даному випадку це срака. Оце. Це металолом. Тому, друзі, не попадайтесь. Всім добра. На зв'язку.